Тварини Африки. Хто живе в савані? Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо до далекої Африки, щоб познайомитися з її дивовижними мешканцями. Готові? Поїхали! Ось перший мешканець Африки – лев. Його називають королем савани. Леви дуже сильні та люблять відпочивати на сонечку. Це слон. Він найбільша тварина на землі. Слони люблять купатися в річках і їсти багато листя з дерев. О, а це жираф. Подивіться, який він високий. Жирафи можуть їсти листя навіть з найвищих дерев завдяки своїй довгій шиї. Зебри завжди живуть разом у групах. Їхні чорно-білі смуги роблять їх дуже красивими та особливими. І нарешті мавпи. Вони дуже спритні і люблять гратися на деревах. Їхні витівки завжди змушують усіх сміятися. Тепер ви знаєте, хто живе в Африці. Лев, слон, жираф, зебра та веселі мавпи. Всі вони живуть у цій чудовій савані. До нових зустрічей, малята!